Отже, сьогодні я хочу вам розказати про аферистів. Мені двадцять сьомого грудня написала жіночка, запропонувала роботу в компанії «Rozetka», типу ставити лайки. Ось. Ну, я написала свій вік, сказала, що погоджуюся. Ось так. Далі ця жіночка мені сказала, що напише менеджер. Ну і через декілька хвилин мені написала інша жіночка. Ось. Сказала, що потрібно виконати п'ять завдань, кожне завдання виконую, роблю скрін. Ну, тобто завдання – це поставити лайк під певним товаром на розетці і надіслати скрін. І в кінці отримую сто двадцять п'ять гривень. Як то кажучи, начебто все просто. Ось. Вони мене перенаправили потім ще на одну людину, ось, якій я вказала номер свого телефону, банківську карту і буквально дуже швидко отримала гроші. сто двадцять п'ять гривень за це. Ось. І сказали, завтра буде типу продовження. Я розуміла, що це аферисти, але хотілося подивитися, куди вони цього разу зайдуть. Бо вже було таке з Тіктоком, так само пропонувалося. Ну, трошки схему поміняла, але в принципі воно то саме. І дивіться, далі вони на наступний день така схема, така ж сама, п'ять завдань робиш, робиш скріни тільки вже в групі, а не менеджерам, і потім іде платне завдання. А ось тут увага! Платне завдання – це типу ви купляєте товар на розетці, а потім вам продавець повертає за це гроші і ще й комісію плюс.
Члени вашої команди виконали свої завдання, а їхні зарплати та премії виплачені. Щодо чого ви досі вагаєтесь?
Ну і як ви розумієте, звичайно ж, це все аферисти. Бо навіть якщо якісь гроші там комусь повернулися, це буде один або два рази, друзі, а потім з вас візьмуть тільки ще більше грошей, і вам доведеться, типу, буде наступне завдання платити гроші отаким людям, які приходять, це ви і будете їм виплачувати ці сто двадцять п'ять гривень. Да. Тому не ведіться на це, друзі. Це розвод, справжня компанія «Розетка» таким не займається. Я в цьому переконана. А ви, компанія «Розетка», зверніть на це увагу. І я думаю, зробіть рекламу в своїх соцмережах, можливо, теж на Ютубі. Повідомте, що ви такими аферами не займаєтесь. Хотіла вас попередити, друзі. Всім па-па!